У юних рибалок нерви натягнуті, мов волосінь на вудці. Напругу, що панувала у ці хвилини біля водойми, зрозуміють, певно, лише завзяті рибалки. Заслужені аплодисменти. Ярослав із села Комендантівка додає свій черговий трофей до загальнокомандного садка. Адже саме загальну вагу пійманої риби буде зараховано після закінчення турніру з риболовлі «Золоті карасики». У ньому беруть участь 4 команди Пришибської територіальної громади. У Ярослава це вже другий впродовж турніру великий короп. Декілька хвилин тому на гачок його вудки піймався ще й екзотичний.
Що розказувати? Риба та й риба собі.
Як ви її піймали?
Ну, закинув вудочку, побачив, що поплавок потопило, підсікнув та й витягнув.
У неї назва якась чудернацька.
Кої короп.
Це перша така риба велика сьогодні.
Сьогодні так.
Найбільшу, яку ловили.
Коропа на 2 кілограми.
Тут?
Ні, не тут.
Дівчата і хлопці кажуть, що ви оце щороку берете участь у цьому конкурсі.
Так. Щороку. Прошлий рік також зловив величеньку рибу. Коропа десь на кілограм.
Чим кормите рибу?
Та нічим не кормлю, просто на опариша ловлю.
Не набридає оце дивитися весь час на поплавок?
Та ні, нормально.
Якось приговарюєте щось, можливо, да, щоб вона ловилася?
Та ні, просто наживив собі там опариша, і воно клює.
Риболовля потребує тиші, тому розмовляю з хлопцями пошепки, щоб не розлякати рибу. Оце так! А що це за риба?
Короп.
Короп?
Да.
Це ти тільки що ловив.
Да.
А як тебе звати?
Ваня.
Ваня. Ванько, ти часто ловиш рибу таку?
Не дуже часто.
А як тобі вдалося сьогодні це?
Я не знаю.
А на що ти її ловиш?
На черв'яка зловив.
На черв'яка? А що ти потім з нею будеш робити?
Та не знаю.
Ну, ви відпускаєте велику чи ні? Сюди в озеро? Чи з собою заберете?
Може, заберу, не знаю.
Ну, які відчуття від такого улову?
Словами не передати.
Дуже задоволений.
Угу.
А взагалі влітку ходив на риболовлю?
Да, багато раз.
То ти полюбляєш цю справу?
Да.
Угу. А найбільша яка риба була?
Карась, мабуть, не знаю точно.
Кілограмів скільки?
Та може кілограм. Ну, я велику рибу не ловив. Прямо таку прям не ловив.
Лише для задоволення.
А, да.
Мій дідусь і бабуся живуть у цьому селі Кобелячок, і вони мене запросили на цей конкурс.
Угу. А як часто ти полюбляєш з дідусем ходити на рибалку?
О, я з дідулею дуже люблю на рибалку ходити. Можливо, ну, десь кожну неділю може.
Угу.
Таке.
В тебе є якісь твої таємничі приговори, щоб рибка ловилася велика і маленька?
Було таке.
Ти нам розкажеш?
<laughs> Ні, то секрет.
Ні. Вмієш прикормку робити?
Да.
Да, яку?
Ой, <laughs> саме класно. Так,
І з чого?
там я змішую кукурузу, оце, кашу, що ми собакам даємо. І ще там спеціальну штуку додаю, не пам'ятаю вже яку.
Секретний інгредієнт, так?
Да.
Тобі сподобалося сьогодні?
Да, дуже.
Учасники риболовного турніру так швидко, один за одним, витягають із водойми карасів та коропів, що наш телеоператор навіть не встигає за усіма вгледіти. Що це за улов такий? Хто це?
Це короп.
Це перший короп у тебе?
Ні, це вже не буду вважати рибу, бо не буде клювати.
Не можна. Забубони. Угу. А на що ти ловиш?
Я ловлю на кукурузу, на черв'як і можу на тісто ще половити.
Не тікай, не тікай.
І на манку сам робив. Сам робив манку.
То ти завзятий рибалка?
Да.
Так. Як тебе звати?
Назар.
Назара прізвище.
Кукарів.
Угу. Де ти навчаєшся?
Я навчаюся в Пришибській школі.
Угу. То ти все літо ловив рибу?
Да.
Так. І це зранку вставав, так, да, за світанку.
Ми з друзями були, виходимо на рибалку, любимо вечором ходити.
А що ти потім з нею робиш?
Або відпускаємо, або щось друге робимо. Можемо пожарити, якщо можна.
Які успіхи сьогодні у вашої команди?
Дуже велика риба одна клюнула.
Всі задоволені?
Дуже.
Серед юних рибалок помічаємо кількох дівчат. Анна із команди «Козачата» наполегливо намагається привернути увагу риби, яка аж ніяк не хоче клювати. А от сестри-близнючки Євгенія та Маргарита Гошкодеря, попри те, що ловили на чужу вудку, у власної виявилося пошкодження, піймали вже не одну рибину. Та ще й кажуть, що кілька карасиків зірвалися з гачка.
Дівчина-рибалка, як це?
Та обично, ну, багато дівчат рибалок.
Часто ходиш на рибалку?
Ні, не люблю рибалити.
Ні. Так, а оце ж такі улови.
Ну, не завжди.
А як дала згоду на сьогоднішню участь у конкурсі?
Ну, скучно стало.
Угу. І отак повезло тобі.
Да.
Як команда ваша називається?
Фортуна.
Фортуна. Так, Фортуна відпрацьовує свою назву. <laughs> Маргаритко, так. Один на двох улов, чи це вже й багато за сьогодні?
У мене один великий зірвався, і там маленький у відрі є, ті, що я спіймала.
Угу. А ти полюбляєш ходити на риболовлю?
Ні.
Теж ні.
Ні.
Це Фортуна сьогодні така у вас, як і назва команди.
Да.
Ну, а як воно це в руках тримати свій улов ще такий великий?
Та це ще не великий. Це маленький ще.
А ти часто ходиш на риболовлю? Ну, тобі не подобається, але ти буваєш біля води.
Ну, оце на змаганнях біля води не особо. Ну, я не ходжу на риболовлю.
Ну, мабуть, той, хто вперше, той завжди велику рибу піймає.
Да.
Да?
Багато хто з рибалок без сумніву скажуть, що у риболовлі цікавий сам процес. І навіть риба, що зірвалася з гачка, не псує настрій, а навпаки додає азарту. Від побаченого отримуєш задоволення таке, що й самій хочеться взяти до рук вудку. До речі, такою нагодою скористався й водій Єристівського ГЗК, який привіз нашу знімальну групу. І піймав таки карасика. Як виявилося, такі ж емоції відчували і деякі мами, тата й дідусі, захопившись цікавим процесом. Звичайно, поза конкурсом їхній улов не враховувався до загальнокомандного. А вони кожній рибині раділи, мов діти.
Розповідайте, чи ви полюбляєте риболовлю?
Дуже полюбляємо. І з сім'єю рибачимо. І син зараз з друзями також кожного дня ходять на ставок до нас в село на річку рибачать. Подобається. Саме головне, що не в телефонах займаються такою діяльністю.
Угу.
Да.
Угу. Чим підкормлюєте рибу?
Ой, краще у них запитати.
Ну, а ви як мама, ви ж знаєте, яка
Кукурузу ми купляли.
каша краща.
Я не знаю. За кашу не знаю. Знаю, у нас кукуруза і опариші.
Угу.
Так ловлять. Спочатку у них, бачите, яка велика риба була. На початку, дивіться.
Так.
Це я не знаю, це у нас білий амур. Велика риба. Це наші хлопчики все наловили.
Є, і так 15 хвилин до закінчення конкурсу. Активізуймося.
У нас тут багато дорослих, в першу чергу для того, щоб і безпеку дітей забезпечити, дорослі контролюють, щоб, хоча було оголошено діткам, щоб дотримувались певних правил. У нас сьогодні команди село Дабинівка, село Комендантівка, село Пришиб і село Кобелячок. 4 команди діток приймають участь, по 5 чоловік у команді. Головне дітям задоволення сьогодні, звичайно, така атмосфера, задоволення дітям побути на природі, зелений туризм такий чудовий, прекрасний. Це вже другий такий регіональний конкурс, тобто вдруге проводиться він на цій чудовій, прекрасній прямо зоні. Надає її кобелячківський фермер Юрій Удовицький, створив цю красу. І діткам є можливість показати свої здібності в рибальстві. Вони з таким задоволенням і з азартом приймають участь. Засновник цього конкурсу – бібліотекар Пришибської бібліотеки Андрощук Алла Миколаївна. Всі бібліотекарі приймали матеріальну підтримку діток, закупили їм солодкі призи і підготували гарні такі призи, подарунки. Сільська рада і відділ освіти, культури та туризму виділили кошти на подарунки більш дорогі. І буде кожен з дітей отримає подарунок, незалежно від того, чи перше місце, друге місце. Оце таке. Ну, побачимо далі.
А далі, на жаль, закінчився час, відведений для змагання, і члени журі приступили до зважування улову кожної команди. Фінал турніру, і для нагородження вишикувалися юні рибалки.
Ми веселі козачата, справжніх козаків внучат.
Аплодисменти їм. Так, далі в нас команда «Фортуна». Ваш девіз.
А девіз у нас такий: більше діла, менше слів.
Класно, класно. Наступна команда.
Наша назва – Рибаки! Наш девіз! Якщо хочеш бути клас, то приєднуйся до нас!
Супер, село Пришиб. І залишилось у нас село Комендантівка. І так, будь ласка, ваша назва та девіз.
Наша команда «Українські рибаки». Наш девіз: енергічні рибаки, ми веселі козаки.
Аплодисменти всім учасникам, будь ласка.
За підрахунками журі, четверте місце у команди «Козачата» Дабинівка Криничне із загальним виловом 1 кг 650 грамів. Третє місце виборола команда «Рибаки» із Пришиба. Вона має 1 кг 765 грамів. На другому місці «Фортуна» із Кобелячка і 2 кілограми 600 грамів риби. За повір'ям, короп кої – риба, що приносить удачу. Певно, він і допоміг команді «Українські рибачата» із Комендантівки стати переможцем риболовного турніру. А ще наполегливість і витримка, адже не так просто сучасним дітям-енерджайзерам втриматися понад 2 години майже на одному місці. Хлопці наловили найбільше за усіх – 3 кілограми 35 грамів.
Подякувати вам, вашим батькам, що сьогодні відбулося таке свято, що вони вас підтримували, подякувати ЗСУ, які надають нам змогу хоч трішки відволіктися від буденних справ, від тривог. Тому на майбутнє, я думаю, ми і наступного року зустрінемося. На жаль, що не всі змогли сьогодні прибути. Думаю, на слідуючий раз нас буде більше, і ми будемо ловити ще більшу рибу, бо вона підросте. Дякую усім, всім здоров'я, натхнення, удачі!
Організатори турніру, бібліотекарі Пришибської громади, підготували хлопцям та дівчатам тематичні подарунки, грамоти та власноруч виготовлені медалі.
Ви всі молодці. Усім велике дякую. Дякую вашим батькам, дякуємо ЗСУ, що ми маємо змогу посидіти, відволіктись від телефона 3 годинки. Вам сподобалось? Да.
Від компанії «Феррекспо», яка опікується Пришибською територіальною громадою, всі учасники турніру також отримали подарунки і привітання.
Я вам бажаю всього найкращого. Попереду 1 вересня.
Як говориться, гризіть граніт науки, і все у вас буде добре. Ну і всім нам бажаю якнайшвидшої перемоги. Дякую вам велике, велике за задоволення, яке я сьогодні отримала. Молодці. Ви всі молодці.
Цікава риболовля, корисні подарунки, фото на згадку і, звичайно, польова каша на свіжому повітрі. Чудово провели суботній день. Разом із юними рибалками та рибачками завдячуємо Збройним силам України і з нетерпінням чекаємо наступного року проведення у цьому мальовничому куточку села Кобелячок на Полтавщині вже третього турніру «Золоті карасики».